Вітаю! Почнемо ми наш урок із повторення, що таке порозрядне віднімання. Це найпростіше віднімання, яке ми робили в першому класі. Давайте пригадаємо, наприклад, число чотири. Що це у нас буде? Якщо ми крапочками, це один, два, три, чотири. Так? Е, число чотирнадцять у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Е, число двадцять чотири. Якщо ми візьмемо двадцять чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Давайте подивимось на ось ці три числа. Що ми можемо побачити? Що у нас наприкінці кожного числа четвірка. Тобто, що чотири – це у нас просто як ось чотири чогось. чотири крапочки. Ось тут у нас є чотири. Бачите? І ось тут у нас є чотири. В кожному числі є стрічечка із числа чотири. І ось у нас ще довгенькі стрічечки є. Давайте із десяти, так? десять ми казали це. Ось одна стрічечка із десяти в числі чотирнадцять. В числі двадцять чотири. Давайте дивимось ось один раз по десять і вдруге по десять. Тобто те, що у нас десять, ви пам'ятаєте, це називається десятком. Ось тут десять, ось тут по десять, два десятки, так, і у нас ось тут просто четвірка. Тобто ми можемо сказати, написати, що чотири це скільки у нас по десять? нуль разів по десять, так? Немає по десять ні однієї стрічки. І одна стрічка із чотирьох, так, або чотири на один. чотирнадцять – це скільки у нас? Одна стрічка по десять і одна стрічка по чотири, так?
Або навіть, знаєте, як я би? Я б тут поміняла б місцями. І такий запис, думаю, буде доречніший. Коли ми нуль по десять і чотири рази, так, по одному. У нас же в рожевому, так, це те, скільки по, по одному, скільки разів по одному, і це не більше, ніж дев'ять може бути, тому що десять – це вже десяток. І тут у нас один раз по десять і чотири рази по одному. І число двадцять чотири. Дивимось, одна стрічка дві, два рази по десять. І скільки разів по одному? чотири. І чотири рази по одному. Тобто е, сам склад числа у нас групується по розрядах. Те, що до дев'яти менше десяти, це одиниці. Якщо набирається по десять, воно зліплюється в пучечки по десять, по десятки, оці стрічечки блакитні. І так далі. Тому ми можемо, підсумовуючи підсум... це, сказати, що в числі чотири, чотири одиниці, навіть я зроблю це помаранчевим, ось по одному помаранчеве, це чотири штуки, так? І воно знаходиться, дивіться, найменше, воно наприкінець, в кінці. Якщо у нас тільки одиниці, як число чотири складається тільки з одиниць, ми що бачимо? Що е, воно просто одноцифрове, тому четвірочка одна. Якщо ж у нас з вами е, додається стрічечка по десять, так? Я її трикутником позначу, то це вже буде один раз одна стрічка по десять. Дві стрічки по десять, це двадцять, десять, двадцять. Е, що ми можемо сказати за перше число? Що тут нуль стрічок, так? По десять. Немає тут десятків, тут нуль. Е, якщо те, та кількість, скільки разів по десять в цьому числі є, цей розряд називається десятки. Той розряд, де до десяти, у нас по одному, це називається одиниці. Ми можемо сказати, що е, є віконечко. Зараз я думаю, Ну, давайте я це приберу і схематично зображу це наше віконечко. Ось одна створка цього віконечка і ось друга створка цього віконечка. Ось воно у нас таке. І в ньому в правій е, частині це у нас одиниці, а в лівій це у нас десятки, скільки разів по десять, так? Тобто це скільки разів по одному, а ось тут скільки разів по десять. І ось <clears throat> оце віконечко у нас вписується ось кожне число. Наприклад, я беру п'ятдесят чотири. Це що? п'ять десятків, чотири одиниці, так? п'ятдесят чотири – це п'ять десятків і чотири одиниці, тому що якщо тут це по десять, тому ось ця п'ятірка у нас означає п'ятдесят, так? І якщо е, я візьму число вісімдесят вісім, вісімдесят вісім в хвості одиниці, перед ним десятки. Це значить вісім десятків – це вісімдесят, і вісім одиниць – це вісім. Ось так. Ми можемо сказати, що так, десятки одиниці. Якщо дві, два числа, дві цифри, вибачте, в числі, то у нас наприкінці іде одиниця, перед нею десяток. Якщо одноцифрово, це тільки одиниці. Так, це згадали. Тепер переходимо до наступного кроку. Тепер е, я нагадую, як ми ну, додавали в першому класі і віднімали. Раз у нас сьогодні тема йде віднімання, то, е, відповідно, я буду зосереджуватись на відніманні. Хоча, в принципі, у нас наступний урок буде додавання. Ви вже це будете пам'ятати, тому додавання мені не так багато треба буде нагадувати вам. І так, пішли вперед. У нас було віднімання тридцять вісім мінус шістнадцять. Кому знову важкувато, згадуємо, що хвостики – це одинички, перед ними це десятки. І ми одиниці від одиниць віднімаємо, а десятки від десятків. Ви бачите навіть тут крапочки, так? І трикутнички. Ще раз нагадую, хто забув, кстати, я не нагадала на попередній сторінці, чому десяток у нас трикутничком позначається. А саме тому, що десять, якщо в пучок, Складати. Воно класно пірамідкою складається. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ось так можна обвести, це буде в формі трикутника. Десяток – це трикутник. А одиничка – це одна, ось вона крапочкою такою іде. Тому це одиничка. Тому одиниці в хвостик одразу пишемо вісім одиниць мінус шість одиниць, дві одиниці, три десятки мінус один десяток – це два десятки. тридцять вісім мінус шістнадцять буде двадцять два. Відповідно, вісімдесят чотири мінус дванадцять. Одиниці від одиниць чотири мінус два, одразу пропускаю місце, ставлю два. вісім мінус один. Так, можна, хто забув, підписати, так. Це буде сім. сім десятків. вісімдесят чотири мінус дванадцять, сімдесят два. Ось таким чином ми виконуємо віднімання, яке називається найпростіше порозрядне. Ви бачите, хоч і таке невеличке відео, і на повторення, але ми навіть повторили з вами, що таке розряди, які вони у нас в першому, в другому класі бувають, що з ними робити, як правильно оцінювати склад числа для того, щоб правильно виконати порозрядне віднімання.